Ще раз добренького дня. Ви гляньте, які я зрізала базилік. Цибульку, дивіться, скільки. Багато, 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 багато. Це буду зараз ложити сушити. Е, базилік уже два рази зрізала. Я його вирощувала, хто пам'ятає, в хаті. От, ще в хаті була зрізала і два рази в теплиці. Тепер я зрізала третій раз, більш не буду, тому що якщо буде помідорка в мене, ну, помідорки, то я буду. Е, дивіться, я дуже люблю отако, як вам показати? Отако один, то я беру о, два, прямо в банку тако цілими раз. Помідора супер. Одні з базиліком, а інші будуть в мене прям пучки цього. Моркви. Моркви зелені цієї, бадилля. Зрізала ще на салатик цю капустинку. От. А тут дуже, бачите, прямо о. Оце стільки. Е, мене сушарка із Ідрі. Можна ложити оце і, наприклад, можна ложити щось сушити солодке. Не перемішуються запахи. Дуже хороша сушарка, вона в мене вже давно, дев'ять років. От. Дуже хороша. Я купила двадцять лотків. То часом яблука чи щось сушу, то як наложу повно один раз, а потім ще раз. І все, і вже в мене багато буде сушеного цього. О, гляньте, яка цибулька. Ну, треба отакі ось штучки подіставати. От, зараз помию. Мию я її в друшляку, отако ставлю, наложую в друшляк, не всю, звісно, у два, в три. Помию, воно стоїть, поки не стіче. Потім розложую на кухонні рушники бумажні, сушу. І так само це ж мию, висихає, а потім аж ложу в сушарку. Ну, щоб звідти не капало, знаєте. Такі сочненькі, такі хороші, гляньте, які пахученький базилічок, і цибулька теж. Оце я зараз в хаті повідриваю. Бачите, знову які руки. <laughs> Перчаток море. Отаке іду, ну я ложить, сушить, ну, мить, підготовлювати до сушіння. Гляньте, скільки я його теж. О, ще один туди впав. Бачите, скільки базиліка. Оце вже два рази стільки зрізала. О. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращенького, щоб закінчилась війна і щоб всі були здорові. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Дуже вам вдячна. Пішла працювати ось таким хоча б. Я сьогодні нічого не роблю. Думаю, піду хоч зріжу.